Штучний інтелект зробив з українки росіянку. Українська студентка Ольга Лоїк, яка навчається в університеті Пенсільванії, була шокована, коли побачила свої відео в китайських соціальних мережах, де вона нібито підтримує Росію та рекламує російські товари. Ці відео були створені за допомогою генеративних інструментів штучного інтелекту, доступних в інтернеті.
Я бачу своє обличчя і чую свій голос, і це було дуже моторошно, бо я бачила, як говорю те, чого ніколи не говорила.
Так прокоментувала свої перші враження після зустрічі зі знахідкою Ольга Лоїк. Варто зазначити, що знайшла ці фейкові відео Ольга далеко не випадково. Ще раніше вона відкрила свій канал на YouTube, де розповідала про ментальне здоров'я та ділилась своїми філософськими поглядами на життя. І ось саме її підписники повідомили, що бачили її у китайських соцмережах. Просто уявіть собі її здивування, коли вона це почула.
Словом, це рак, це просто рак.
Самі акаунти, в яких використовувалося обличчя Ольги, мали десятки різних імен, таких як Софія, Наташа, Ейпріл і Стейсі. Розмовляли мандаринською мовою, яку Ольга ніколи й не вивчала. Як правило, ноги цих персонажів росли з Росії і говорили про дружбу між китайським і російським народом, або рекламували китайцям всякий російський непотріб. Одним із найбільших фейкових акаунтів мав назву «Наташа імпортувала їжу», на якій підписалося понад триста тисяч китайців. Ця Наташа подавала себе як росіянка, яка розмовляє китайською, любить Китай і хоче заміж вийти за китайця. Ну, думаю, партія точно задоволена і соціальний кредит такої пари би точно виріс. А про Росію говорила як про найкращу країну і про те, що не лише вона, але і всі російські жінки хочуть приїхати в Китай.
Партія не любить Британія. Партія не любить Британія. Паль, партія не любить Британія. Мінус п'ятдесят балів до соціального рейтингу. Мінус п'ятнадцять кілограмів рису. Фу, Британія.
Аго, ковбою. А ти знав, що українська спільнота локалізаторів «Дикий Захід» п'ятнадцятого червня презентує оновлений українізатор для Red Dead Redemption два? А щоб ти не стояв осторонь і особисто зміг пограти найкрутішу гру сучасності рідною мовою, місцевий шериф підігнав п'ять ключів до гри. Умови прості. Ти десять гривень на зе ес у на реби для третьої О Ш Б, а вони тобі квиточок на розіграш гри. А посилання на локалізацію і розіграш у закріпленому коментарі та описі під цим відео. Я виграю ключ. Ні, я виграю ключ.
Я задонатив О!
Задонатив найбільше. О, курва, копчик! Як то кажуть, pay to win.
Це мій ключ, паскудо.
Це, звісно ж, не на жарт налякало і розлютило Ольгу, родина якої перебуває в Україні. Але її випадок також привернув увагу до небезпеки швидкого розвитку технологій штучного інтелекту, які важко регулювати. Мандариномовні штучно-інтелектуальні двійники Ольги почали з'являтися у двадцять третьому році, незабаром після запуску її каналу на YouTube. Приблизно через місяць вона почала отримувати повідомлення від людей, які стверджували, що бачили її в китайських соціальних мережах. Заінтригована пані Ольга почала шукати себе і знайшла своїх двійників на платформах, назву яких я фізично не можу вимовити, тому що в мене челюсть другая, так би мовити. Але цих аккаунтів було багато. Ользі власноруч вдалося знайти близько тридцяти п'яти аккаунтів, і це тільки ті, які мали чималу аудиторію. А вирішити проблему з несподіваними фейками допомогла компанія HeyGen, яка створила інструмент для генерації таких відео. І на особистий запит у Твіттері від Ольги з поясненням ситуації компанія повідомила, що з використанням її обличчя було створено понад чотири тисячі дев'ятсот таких відео. Після цієї ситуації зовнішність Ольги була буквально заблокована для використання штучного інтелекту цієї компанії. Після скандалу представник компанії заявив, що їхню систему було взламано для створення, так би мовити, несанкціонованого контенту. І насправді в Китаї це реально велика проблема. Є багато зловмисників, які за допомогою діпфейків стараються заволодіти особистими даними або створенням дорослого контенту. Сама ж влада Китаю зазначає, що вона заарештувала п'ятсот п'ятнадцять осіб за діяльністю з підміною облич за допомогою ШІ. Чи правдива ця інформація, важко сказати, адже китайське суспільство достатньо закрите і перевірити це просто неможливо. Але найцікавішим є питання того, чому подібний контент став популярний саме у Китаї. Відомо, що китайський Вінні-Пух дуже добре дружить з російським хуєм. І, ймовірно, популярність до фейкових відео з Ольгою прийшла через те, що вони просували ідею дружби між Китаєм та Росією. В будь-якому випадку ця історія ще раз нам показує, що не все, що ми бачимо в інтернеті, є реальним. І якщо молоде покоління поки що здатне відрізнити штучний інтелект від реального блогера, то старше вже сприймає це за чисту монету. Хоча те, що стосується інформації, яку нам подають із впевненим лицем, то тут вже є питання і до молоді. Згадайте хоча б історію зі Спартаком Суботою, або навіть те, що зараз актуальне, той хом'як, на який всі тапають. А лапки його походять також з Росії. Ну що ж, а на цьому все. У коментарях можете написати, як ви дотримуєтеся інформаційної гігієни.